П'ятниця, 30 грудня, це новини на ТВ7.
Оборона Маріуполя – найважливіша подія року. Такі результати опитування.
Окупанти викидають українські підручники з маріупольських шкіл.
А замість вікон малюють банери. Такий ремонт по-російськи. Про все детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Оборона Маріуполя – найважливіша подія року. Такі результати опитування українців. Його провів фонд «Демократичні ініціативи» спільно зі службою центру Разумкова. На другому місці звільнення Херсону, а на третьому – північних регіонів країни, зокрема Київської, Чернігівської та Сумської областей. Пишаємося нашими захисниками. Віримо, що Маріуполь буде звільнено.
Твори Котляревського, Кобилянської, Карпенко-Карого та інших українських митців на підлозі, звалені грудою, накриті ганчірками. Це окупована маріупольська школа номер 53. Військова охорона не дозволяє дітям взяти жодної книжки. Їх просто везуть на смітник. Денацифікація, як вона є.
Усе не заради дітей, а для пропаганди. На лівобережжі окупанти влаштували так зване новорічне свято. Насправді – катівню холодом. Бо пройшло воно в такій теплій обстановці, що малеча не тільки шапки не знімала, але й навіть рукавиці натягнула. Хоча в Мангуші пішли далі, запросили військову комендатуру. Ось в чому цинізм. Деякі батьки заарештовані саме цими вояками.
Намалювали на банері вікна та прикрили реальність малюнком. Такий ремонт по-російськи у Маріуполі. Більше того, тікток-війська сіють пропаганду у соцмережах, на повному серйозі показують, як немовби полагодили будинок. Хоча насправді просто закрили банером. Усі дири від пожеж, звичайно, дуже дієво. Особливо взимку. Жителі будуть задоволені. Звісно, це сарказм.
Маріуполь – лівобережний район. Оновлений парк «Веселка» – найбільший в Україні мультицентр, нова льодова арена. Тут вирувало щасливе життя усього рік тому. Зараз понівечені домівки, як і сотні людських доль. Ось що зробив руський мір. Тільки-но подивіться самі. Маріупольці відзняли відео, як виглядає місто. Його опублікували в телеграм-каналі міської ради.
Але ми віримо в перемогу України та повернення Маріуполя додому. Про це у своєму новорічному зверненні сказав мер Вадим Бойченко і додав, що вже працює над проєктом відновлення міста. Наша влада залучає партнерів.
Також очільник підвів підсумки 22-го. За 10 місяців мерія відкрила 17 центрів «Я Маріуполь». І вже десятки тисяч переселенців отримали важливу допомогу. Гуманітарку, юридичну, медичну, психологічну, а ще й бейбі-бокси та грошові сертифікати.
Шановні маріупольці, В цей дуже складний час хочу побажати нам всім сил, тому що сили нам знадобляться ще повертатися до нашого славетного міста Герой Маріуполь. Побажати вам любові, щоб ця любов наповнювала наші серця, і цю любов ми разом з вами зберегли та принесли в Маріуполь.
7 дронів «Камікадзе» окупанти запустили по столиці. Два з них наші ППО збили ще на підльоті, ще 5 над самим Києвом. Уламки від шахедів впали у Голосіївському районі, пошкодили вікна у двох будівлях. Ніхто не постраждав.
По Дніпропетровщині росіяни вдарили з важкої артилерії. Випустили 30 снарядів по Марганецькій громаді. Люди вціліли. Наслідки атаки встановлюють.
Вогнем та ракетами московити накрили Донеччину. Атакували Вугледар, Мар'їнку, Авдіївку, Курахове та Костянтинівку. Потрощили будинки, гуртожиток, інтернат, кінотеатр та навіть храм. У цих нелюдів нічого святого.
Під обстрілами Херсонщина. Росіяни вдарили по області з реактивних систем залпового вогню та мінометів. Зруйнували багатоповерхівки, підприємства, магазини та СТО. Є поранені серед мирних.
Удень зі ствольною артилерією окупанти зарядили по Чернігівщині. У Семенівці зафіксували 3 прильоти. За інформацією Офісу президента, є загиблий, також у місті зникло світло.
Троє загиблих та ще шестеро поранених. Такі наслідки вчорашньої атаки Росії по Україні. Про це в ефірі нацмарафону повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Нагадаємо, напередодні було 5 годин тривоги. За цей час росіяни встигли достатньо нашкодити. Зокрема, потрощити будинки та енергооб'єкти. Унаслідок почалися екстрені відключення світла на Львівщині, Київщині та Одещині. Утім, нині наші енергетики вже частково усунули проблему.
Але багато чого також вдалося збити. За уточненими даними Генштабу маємо такі результати: 58 70 крилатих ракет, а також 4 безпілотники та гелікоптер росіян. Про успішну роботу ППО розповів президент Володимир Зеленський. Він подякував військовим у своєму щоденному зверненні.
Дякую усім нашим повітряним командуванням – Центр, Південь, Схід і Захід. А особливо ми всі з вами вдячні воїнам 96-ї Київської, 160-ї Одеської, 208-ї Херсонської зенітних ракетних бригад, чиї результати сьогодні найбільші.
Вони на свій лад ведуть війну проти мілітаристів. 2022 назвали роком жінок. Про це написали провідні журналісти німецького видання. Така присвята, кажуть, не випадкова, бо жінки цьогоріч проявили мужність, сміливість та паралельно із нашими військовими вели свою боротьбу. Боротьбу за справедливість та свободу.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Telegram. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин. Бережіть себе.